Доки всі нормальні люди проходили Stardew, робили клуб і жили собі спокійно, я вирішив е, посидіти на Ютубі, де попалася мені Флові, і побачив те, що вона вирішила зробити все навпаки, піти до Джоджа Март. І я такий, блін, класна ідея, ніколи я таким не займався і заодно досягнення отримую. Ні, ідея прям топчик. Тому ми розпочинаємо проходити Stardew Valley за Джоджа Март. Знаєте, це був би не я, якби в мене не було ніяких проблем. І знаєте що? Я спочатку відзняв матеріал, а потім посів монтувати, як нормальні люди. І побачив те, що я знімав е, взагалі в іншому розмірі, і в мене тут по боках чор- чорні рамочки, да? Тому мені треба це виправляти. Як? Ну, чуть-чуть обрізати вам, ну, картинку. Ну, вам що, треба все бачити. Тож, е, тепер переходимо до реального відео, тому let's go. Мене звати Жорік. Хоча ні, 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 не Жорік. О, мене звати Гріша. Хоча. Е, е, ні, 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 який Гріша? Блін, придумав. Я буду Геннадій. Геннадій. Ну, типу, багатий я Геннадій. Ну, угу, класне ім'я. І так, Геннадій е, працює на фермі Джоджа, і його улюблена річ — це шкарпетка. Чудовий вибір, е, я не засуджую Геннадія. Шкарпетки — це, знаєте, класно. От е, шкарпетки цінувати треба. Так от, е, ну почнемо, напевно, з другого дня, оскільки тоді починається все найцікавіше, ми продовжуємо спілкуватися з друзями. Я посадив пастернак, ми його тепер щодня поливаємо протягом ніби п'яти днів. А також ми підемо зараз е, на море і не будемо плавати, ми будемо ловити рибу. Але якщо ви мене знаєте, я ніфіга не пішов на рибалку. А вирішив прибиратися в себе у дворі, там рубати дерева, прибирати листя, і знаєте що? Я втомився.
Вони мене вже заїбали. Де моя кока-кола нахуй?
А ще, коротше, коли я біг, ну, на рибалку нібито, я випадково подарив е, квіти дівчині, якій, ну, ну, типу, ну, нащо мені їй дарити квіти? Ну, я ж забігав, ви про що ти? Коротше, приходжу я якось до Віллі по водку, а він стоїть і курить косячок і без мене. О, тобто, тобто, е, просто курить цигарку. Уявляєте? Ну так от, я з ним посидів, поговорив, він дав водку, ну і я щасливий пішов далі працювати, не знаю, що я там робив. Але знаєте, я так подумав, якось на пляжі, ну, це не цікаво ловити рибу. Тому я прийшов додому і ловив рибу вдома. Ну а що, домашній все.
Коротше, наловив я трошки риби, різних всяких приколюх і продався, і пішов далі спати. Третього дня йшов дощ. Цілий день я рибалив, то тут, то там, то ще десь. І наловив загалом досить немало риби, тому і заробіток був відповідний. Наступного дня зранку я висадив рис, а також пішов до П'єра у магазин для того, щоб купити нові продукти. Оскільки, ну це ж, ну, типу, бізнес.
Ви оце вкладуєте бабки свої, а не понімаєте, що треба займатися бізнесом, продавати бараболю на базарі.
Коротше, приніс я ті насінини додому, все висадив, все вскопав, все поляв і все добре. А далі пішов розчищати свою ділянку, свою ферму, оскільки, ну, розумієте, не люблю я, коли оці дерева тут повсюди, якісь корчі, камінчики, ну, незручно це. А наступного дня мені вирішили впряму підкинути собаку.
Цей, скажи, а в тебе влізе туди розміром що-то десь примерно з середнього пса?
З пса?
З пса.
Ну, може, і влізе. А що ти хочеш туди засунути?
Е, пса.
Коротше, взяв я ту собаку і вирішив їй дати ім'я Собака. Зранку також у мене виріс пастернак, я його швидко зібрав і одразу кинув в скриню для продажу. Також випадково чисто я зайшов до Робін, подивився, що вона продає, і побачив у неї курятник за чотири тисячі гривень. Але таких грошей я ще не мав, тому просто подивився на товар і пішов звідти. Вночі я отримав новий рівень фермерства. І також трішечки монет. Ну, чесно, прям трішечки. Сьогодні у нас шостий день, на дворі дощ, тому я вирішив все ж таки продовжити розчищати свою ділянку, оскільки, ну, на фермі має бути чисто. Ось так я приблизно і провів весь свій шостий день, тому пішов в ліжечко, отримав новий рівень фермерства, чи ліпше збиральства точніше, і пішли далі. Знаєте, у цій грі потрібно зі всіма дружити, тому я чекав під дверима на дівчаток і хотів їм дати подаруночок. Але вони якось дуже довго там говорили. Знаєте, у цій грі потрібно зі всіма дружити, тому я чекав під дверима на дівчаток і хотів їм дати подаруночок. Але вони якось дуже довго там говорили. Коротше, все ж таки я дочекався і подарував Керолайн квіточку, і дуже сподобалося. Отже, йдемо далі по своїх справах. Ну, а справи мої називаються рибалка. Ну, риба — це гроші, а отже можна купити щось корисне, тому присвячую цей день рибалці. Коротше, половив рибку, а тепер можна і спати.
Зеленський захопив владу, маючи підтримку чотири відсотки, а потім напав на Росію, знищивши свої прекрасні міста. Питаннячка, а потім нас пограбував. п'ятсот тисяч мільйонів мільярдів. І це тільки в перший день агресії.
Капець, насниться, звісно, таке, але тим не менше, другий рівень рибальства, трішечки грошей і на цьому все. Сьогодні я знову прибирався, але помітив сьогодні дещо досить незвичайне, і таке мені ніколи не траплялося. І як виявилося, це шапка з трави. А знаєте що? Мені дуже підфартило, оскільки це досить рідкісний капелюх. Розумієте, наступний день був настільки красивим, те, що я вирішив провести його весь день за рибалкою. Це прям, ну, геніальна ідея, як на мене. Ну, а дев'ятий день я все ж таки присвятив прибиранню, бо того, що, ну, це капець, що на мене на фермі твориться? Там камінці, там дерева, і це капець, треба прибиратися все ж таки, бо то, що це, ну, це не гарно. Як ви розумієте, і десятий день я так само провів. Тому на одинадцятий день я вирішив повиконувати квести, пішов у ліс, знайшов сокиру, поніс Робін, але так і не доніс. Розумієте, я лише на дванадцятий день дійшов до печери і все ж таки почав там копати, щось добувати, оскільки печера — це найкраще, що є у цій грі, як для мене. Ти сидиш там цілий день, копаєшся і все в тебе добре. Нарешті цей день, день свята яєць, що я сказав, неважливо, нам потрібно збирати яйця на час, за певну кількість яєць певна нагорода. Точніше, якщо я назбираю більше яєць, я отримую щось. Якщо я не збираю менше вісьми яєць, нічого не отримую. Коротше, попустив я от тих всіх дітей, отримав шляпу і пішов довольний додому. День чотирнадцятий. Розпочинається тим, то, що я збираю свою фасольку, я її підливаю, я її продаю, і все добре в мене. Коротше, вирішив я зайти якось до Клінта і розклеїти жеоди, і там повипадало трішечки різних артефактів, я їх закинув у музей, ясне діло, і в принципі все. Я вам колись сказав, що я люблю печери? О, ніби ні. Отже, будете знати, я обожнюю печери в цій грі. Типу, ти просто заходиш, там ламаєш камінчики, когось вбиваєш, і це класно, там куча ресурсів, ти можеш заробити гроші, і це взагалі клас. Тому ходіть чаще в печери, і буде вам щастя і усе на світі. Я ледь встиг дійти до двадцятого рівня, я здобув новий меч зі скрині, але мене от трішечки лякає оцей годинник, який каже, що, ну, майже друга ночі. Ну, буває, ну, Подумайте, заснув біля Лінуса, ну, йому компанія буде. Не повірите, але наступного дня я знов поперся в печери. Ну, вибачте, це класно, я вже казав. До речі, біля печери була гільдія мисливців на монстрів, тому я все ж таки зайшов подивитися, що там по цінам, можливо, щось прикуплю, але все дуже дорого. Все дуже і дуже дорого. Того я пішов і більше туди не повертався. Коротше, заходжу я якось до Абігейл, а вона каже, пішли грати в гру. Ну а що, я ж не відмовлюся. Коротше, показав, як її треба грати, ну і, і все, типу, ну а що. Знаєте, у цій грі не можна просто так сісти і розслабитись. Хоч це і ферма, але ну, кожна ваша секунда це є гроші, тому в прямому сенсі часто є гроші і даремно його не витрачаю, а ловлю рибу, щоб заробити трохи грошей. Ну, оцей звук м- монет це прям щось з чимось, і п'ятсот сімдесят гривень я маю, і, ну, в принципі, все дуже класно, я задоволений цим днем. На шістнадцятий день я зібрав свою вже кольорову капусту, і на цьому я вам обіцяю, ми піднімемо стільки грошей, то що це нам буде прям пушка, бомба, оце все буде класно, ми будемо багаті. Майже до вечора я ловив рибу, а потім, прийшовши додому, я висадив свої нові рослинки. Також я зробив п'ять пічечок і виставив їх. Ну і що, ну хай плавиться хоч щось, бо то ж, ну, є, але стоять, тому буде перша в нас мідь, і це буде класно. Можна буде потім знаряддя покращувати і тому подібне. Ай-яй-яй, та ти що, тисяча шістсот і це тільки на капусті. Ну, дві тисячі гривень за день це, ну, це вау. Ну, далі буде більше, звичайно, але для початку це прям бомбіч. Не повірите, але вже сімнадцятий день я просто цілий день бігав, нічого не робив, збирав якісь камінчики, ракушки. І, коротше, на цьому я встиг заробити на хвилиночку тисячу гривень, ну, тупо. Тисяча гривень побігав по карті, ну. А кажуть, то, що гроші на землі не валяються. вісімнадцятого дня я вирішив одразу піти у печери, і ви уявляєте, от попадаються мені оці чорні печери, темні, як в одному місці, але, ну, пройти їх все ж таки потрібно. На сороковому рівні я знайшов рогатку і одразу її викинув. Ну а що, наша мені рогатка? Прийшов вже пізно додому, скинув всі речі, і знаєте, багато різних було таких мінералів, які я потім віднесу у музей. Чесно, я навіть не знаю, за що мені дали новий рівень фермерства, якщо я провів весь день у шахті, але ну, то таке. Двадцятий день це в мене була чисто, знаєте, така рибалочка. Ловив я рибу, відпочивав, і в мене все добре було.
Дома я вирішив трішечки е, поплавити заліза і зробив нові скрині, в яких е, посортував речі, оскільки, ну, в будинку має бути чисто, і в скринях теж, тому, ну, я ненавиджу бруд, тому треба, треба і все. Вночі я отримав новий рівень рибальства, тільки ви, ну, нікому не кажіть, добре? На ранок двадцятого дня я зробив пастку для крабів, а також у нас дозріла фасоля. Це, звичайно, ну, не багато грошей, але хоча б щось, тому збираємо і продаємо. Коротше, прийшов я на море і вирішив полагодити тут міст, і, коротше, відкрив нову для себе локацію, так би мовити. В цілому, тут я зібрав тільки корали різні, які я все рівно потім продам. І в майбутньому для нас буде місце для, е, для нового боса риби, що, коротше, зможемо зловити унікальну рибку, а також купити кулон для того, щоб подружитися. І, в принципі, все, я не знаю, що тут робити. А ще я трішечки половив риби в місті і, в принципі, на цьому день в мене закінчився. Ну, хіба щось цікаве, я висадив дерева, щоб вони, типу, були. Ну, типу, хай ростуть на майбутнє. Заробив я за цей день трішечки грошенят, і добре. Це, знаєте, вже як стабільність пішла по дві тисячі гривень. Коротше, зранку я зайшов до Клінта, порозбивав різні жеоди і поніс їх відносити в музей. Ну, а далі все по стандарту. Печери, там камінчики, різні руди. Ну, я казав, печери то є клас. Так, воно є, але я знайшов книжечку якусь і прочитав її. Ну і, в принципі, все. Коли я йшов додому, я зайшов в гільдію і купив собі нового меча за дві тисячі. Ну, бо то, що гроші були, ті й добре, ну, хай буде. Ну, розумієте, просто немає контента далі. Я просто ловив рибу, ходив у печеру і іноді розчищав свою ділянку. Все, і типу це щодня по колу. Але все це було до того дня, до двадцять шостого дня весни, коли я прийшов в Джаджамарт та купив все ж таки їхнє спонсорство, і тепер я член їхньої сім'ї, і все. Типу, більше нічого, мінус п'ять тисяч гривень, вони мені ніц не дали, але я тепер з ними. І знаєте, наостанок цієї весни я все ж таки дійшов до вісімдесятого рівня пекла, отримав нові мешти і пішов далі все ж таки копатися в шахті. Ну, блін, це клас. Тому я гадаю, в принципі, і на цьому можна закінчити наше відео. Це був перший наш, знаєте, такий рік, перша наша весна. І я гадаю, може ще колись я все ж таки зберуся і запишу наступні відео. Бо то, що, ну, загубився я трішечки в часі. Але також ви можете мене підтримати, ну, там, донатиком в коментарях. Я буду дуже вдячний. Всім гарного вечора. Всім пока.